Знак «Не вмикати роботи на лінії» потрібен для захисту персоналу від ураження електричним струмом через випадкове ввімкнення обладнання. Знак забороняє подачу напруги на електричні лінії під час проведення ремонтних або профілактичних робіт. Встановлюється безпосередньо на вимикачах, роз'єднувачах, ключах та кнопках управління комутаційними апаратами. Розміщують так, щоб знак повністю блокував доступ до органів управління або був на сто відсотків помітний. Пам'ятайте, дотримання вимог охорони праці – це гарантія безпеки персоналу під час виконання робіт. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка юа.